Зеленський отримав 2 мільярди обіцянок на постачання зброї від Канади, 2 з 3 канадськими мільярдами доларів на державну підтримку у вигляді позик. Це теоретично колись доведеться повертати. Тобто Зеленський літає по світу і для зміцнення свого політичного рейтингу отримує ось ці гроші. Питання, чи можна отримати такі гроші, не прилітаючи в Канаду? Відповідь абсолютно очевидна. Можна. Але і та, і інша сторона робить політичне шоу. Тобто нічого фізичного, гроші з рук у руки не передаються. Понятно, що Канада і більшість країн Європи зацікавлені в продовженні цієї війни, але Зеленському саме через внутрішньополітичну виборчу боротьбу необхідно показати, що він ось той годувальник і поїльник, який привозить у дзьобі ці гроші. При цьому гроші в дзьобі 2 мільярди доларів, які він привезе, це позика. Канада не дає гроші безкоштовно, зброю безкоштовно, а гроші на підтримку адміністративного апарату в Україні даються в позику, за яку теоретично я абсолютно переконаний, що ці гроші ніколи не будуть повернуті.